Нас історія. Отак лежить тисячу гривень. Ну, я піднімаю, кажу, та блін, ну це мої, це, напевно, я, поло... я положив. Вадік каже, так ні, а ти глянь по камерах, в мене ж тут камери знаходяться. І ви собі уявляєте, що відмотуємо і що ми бачимо? Опа! Сюда! Ні, ну це, звісно, ти прикидаєш? Добре, що є камери. А так же би грав, е, взяв гріх е, на душу. А той вже кричить, то мої.
Відомо, ще лежать якісь, то чиї то?
Ні, там камера все пише. Там... Саня, це вже, це вже твої, можна сказати. Це вже твої, котик.
Ці трохи цікавіші, ніж оті, що в руках.
А ви кажете, нашу камери, нашу камери. Контент робити!